Вітаю, друзі! Не знав, вийду чи не вийду, але вийшов. Вийшов. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Не знаю, чи є я вже у стрімі, чи немає мене. Зараз сам увімкну інший телефон. Подивлюся. Так. Мабуть, я є. Так, ось. Мабуть, я є. Друзі, у нас буде сьогодні ігровий стрім обов'язково. Хоча в мене дуже болить голова. Чомусь за двадцять-тридцять хвилин до того турніру, який ми сьогодні проводили онлайн, міжнародного турніру пам'яті херсонського кандидата у майстри спорту з шахів, паркового мастера В'ячеслава Левченко. Був турнір, я його коментував у закритому чаті у прямому ефірі. Це коментарі, це відео для тих, хто має абонемент Год радощів зі школою ШУП. Так ось я коментував цей турнір, але так сталося, що десь хвилин за тридцять, можливо, до тур-, до турніру мені так погано стало. Я вже думав, що моя голова відлетить. Не знаю, чому так погано. І зараз не дуже добре, але кризис, кризис був саме під час турніру. У нас турнір сьогодні був коротенький, час він. Е- за час впоралися усі. Так ось, е- десь посередині турніру мені зовсім стало зле, але я докоментував усе. Дуже боляче дивитися, як учні, ну не тільки мої, саме мої, грали лише ті, хто займаються, тренуються у форматі офлайн, сьогодні грали. Так сталося, у одного вибило інтернет, в іншого, і грали лише ті, хто тренується зі мною у форматі офлайн. Але все одно боляче дивитись, як учні моєї школи, ті, хто е, купували мої відео, курси, ті, хто купували мої книги новаторські, як вони погано працювали з цим матеріалом. І від усієї цієї гри в мене ну зовсім голова вже відпадала. Перше місце зайняв, як і останні усі турніри, зайняв мій колишній учень, а нині один з провідних тренерів школи, майстер Фіде, майстер Ендшпіля. Мені дуже не подобалась його гра сьогодні, але, здається, його відрив від другого та третіх призерів становив двадцять чотири очка. Тобто Михайло грав дуже-дуже, можливо, слабенько, але результат був максимальний. Дуже потужний результат. І браво, що хоч він результатом порадував. Інші дуже розчарували. Ті, хто обрали путь самостійного навчання по моїм книжкам, по моїм відео, на жаль, робили це вдома погано. Є в нас доволі талановитий хлопець з Вінниці, але у сьогоднішньому турнірі... Добрий вечір, ви откуда? А ви откуда? Добрий вечір. У сьогоднішньому турнірі е... ось цей учень школи. Ну, я його давно тренував, і він вигравав тоді усі юнацькі турніри. Потім він тренувався саме у Михайла, у Михайла, у тренера нашої школи. І зі своїм батьком він тренується по моїм лекціям, по моїм книжкам, по моїм відеокурсам. Але те, що сьогодні він творив, це було, на це не можна було без болі, без суму дивитися. Е... Так, мені щось зле, дуже зле, я навіть ось відчуваю, в мене під час стріму просто пот на лобі був, спітнів. Голова спітніла, це дуже поганий показник. Зараз теж мені не дуже добре. Трохи розімнуся, бо робота, працюю сидячи та лежачи. І ось після розминки і душу. Нас чекає шаховий стрім, де я буду грати матч зі скаженим Вільямом із Сіетла. Подивимось, матч з десяти партій. Чи зможу я хоч щось противопоставити цьому шахістові, шахисту, який дуже амбітний, скажений Віл. Учора я грав два матча з власниками абонементу Год радощів зі школою ШУП. Ось вам велика перевага цього абонементу. Ми зіграли її зі звичайним стандартним набором фігур по кілька партій. А потім я грав, віддавав ферзя за легку фігуру. То за коня, то за слона у самому дебюті. І ось з одним учнем ми грали, в нього рейтинг ну, десь дві тисячі — дві тисячі сто. Ми грали з ним по п'ять хвилин, а з іншим грали по хвилині. Він сам так забажав. Мені вдалося виграти усі партії. Партії тридцять десь ми зіграли, може двадцять з чимось. Ну, від двадцяти до тридцяти. Там є у статистиці. Але було важко, хлопці старалися. І ось сьогодні матч зі скаженим Вільямом. Фух. Чи зможе він скористатися моєю такою безпорадністю? Бачу ваші відео, скажені партії у вас. Дякую. Е, ну, котрі у відео, то з Олександром Скаженим, е, Сашей Бешеним. Спорт – це сила. Так, я з Херсону, а ви звідки? Я народився у Херсоні і виріс. І поки окупанти не розтрощили все, що можна, не вкрали, ще був сенс думати про повернення. В мене в Олешках у нас був приватний будинок, була квартира, але про це вже можна забути. Фух. Ну, така розминка буде бонусом для скаженого Вільяма, тому що і так мені було погано, а зараз, здається, ще гірше стає. І ще будуть руки трохи ватні, але головне, що серце не ватне. І Ніякі причини. Причини це для слабаків. Учора теж я, звісно, допускав помилки, бо вже засинав, коли грав. Але це все за наші дії ми самі повинні відповідати. Фух. Влад, добрый вечер. Решал тактику, вспомнил, что у вас может быть эфир. Не ошибся. Ну, ви краще приходьте на наступний ефір, який буде у о двадцять першій тридцять десь, плюс-мінус. Це буде гра зі скаженим Віллом, Вільямом. Подивимось. Він дуже амбітний. Каже, що розтрощить мене. Я кажу, може гандікап? Ні. Каже, я із Сіетла. Ну добре, подивимось, чи зможе слабкий сьогодні гросмейстер хоч одну гру виграти. Фух. Дуже погано чую. Не чую, а бачу по, по своєму, як лоб буде українською, забув. Бачу, що недобре. А що ж це може бути? Можливо, отруєння, хоча так не сказати, що мені погано. Можливо, тиск, хоча я на таке... У мене дуже рідко є проблеми з тиском, але кілька разів було. І під час турнірів, турнірів було дуже важко грати у такому стані, а пігулки я принципово не приймаю. Я казав, що в мене всі ліки це ось таких в мене повно. Це черенок від чеснока, коли ніс закладений, так трохи подихав і... Ну, звісно, таких підходів повинно бути багато, але це допомагає е- лікувати ніс. А ось це в мене від горла. Коли горло починає боліти, настойка календули. Хтось полоскає, але я п'ю. Ну, звісно, не всю бан пляшку. Не, не бачив я. Ви написали, звідки ви, чи у вас не показує. Не бачив. Ні, не бачив. Мені здається, TikTok якісь обмеження до мене пристосовує, мабуть, за мою позицію, за мої думки, за мої слова, але Це їх право, а моє право казати те, що я вважаю за, за потрібним. Добре, сьогодні зовсім мало розімнуся, тому що ну, відчуваю, що це може погано закінчитися. Ну, це буде приклад, що якщо навіть вам дуже погано і було бажання нічого не робити, але хоч щось ви повинні зробити, щоб стати хоч трішечки краще. Тому працюємо, працюємо. І о двадцять Славянськ. А ви зараз там, як там? Там, мабуть, дуже спекотно. Трохи розімну м'язи хоч. Фух. Так, скільки там часу? Дев'ята. Ще потрібно батькам зателефонувати. Ще потрібно до душу сходити, потім налаштувати цей стрім та не зовсім хоч під ноль програти скаженному Вільяму. Подивимось. І ще хотів учорашній стрім загрузити до Ютубу, завантажити. Так, пора. Так, друзі. Сьогодні таке коротеньке відео. Бережіть себе. Хто хоче шаховий стрім, десь двадцять перша тридцять по Києву, я буду. Е, ні, я не там, у вісімсот кілометрах звідти. Вже рік вдома не був, але сподіваюся на нашу перемогу. Але майже кожен день обстріли там. Звісно, тримайтеся. Друзі, дякую за лайки. Але вони щас, зараз не потрібні, тому що я вже виходжу. тисяча сто лайків, дякую. А ось у двадцять першій тридцять лайки не будуть заважати. Можливо, ця транс-, та трансляція буде і цікавою, і більш успішною. Все, побачимось. Бережіть себе. Привіт з Херсону, дякую.